Спільно з Міністерством розвитку громад місто Львів реалізовує проект «Рух без бар'єрів». В даний проект входять ще п'ятнадцять міст України. І, і, власне, в нас в місті Львові є безбар'єрний маршрут, який має дві вітки. Одна вітка – це є вулиця Миколайчука, а друга вітка – це є вулиця Личаківська. Протяжність безбар'єрного маршруту є п'ятнадцять кілометрів. І, власне, оцих дві вітки, вони будуть з'єднані транспортом, який є низькопідлоговий. Об'єкти, які є на безбар'єрному маршруті, мають бути повністю доступні і мають бути комфортні, мають бути зручні для людей, які користуються тими чи іншими об'єктами. А саме, це є лікарні, це є поліклініки, це є ЦНАП, школи, садочки, зупинки. Суть безбар'єрного маршруту – це є зручність, це є доступність, це є комфорт.
Наша команда розробляла проект благоустрою цієї ділянки між реабілітаційним центром та поліклінікою. Це було таким викликом для нашої команди, тому що ця територія знаходиться на пагорбі. Було важливо створити простір, який буде підтримувати оцю реабілітаці-, реабілітацію і терапевтичну функцію цієї локації. Тому ми запропонували тут створити зони для занять спортом, тобто тут буде майданчик для навичок ходьби. Також тут буде така тераса, яка буде створена для комунікації, для того, щоб люди, які проходять реабілітацію та їхні сім'ї, могли проводити тут спільно час. Також зі сторони Центру ментального здоров'я ми запропонували створити такий невеличкий терапевтичний сад, який також буде підтримувати цю функцію ментального здоров'я. І також максимально забезпечили елементи благоустрою, які будуть підтримувати людей з інвалідністю. Наприклад, таким основним нашим цікавим кейсом, який ми тут застосували, це те, що в лавках, в стільцях, в столиках і в спортивних елементах будуть інтегровані тримачі для милиць.
На перших трьох поверхах знаходиться поліклініка, сучасна поліклініка, повністю доступна з доступними входами, з маркуванням, з допоміжними елементами, поручнями, з таблицями, на яких продубльовано шрифтом Брайля інформацію. Тобто цей проект реалізовувався вже по нових стандартах, по вимогах, які потрібні для нашої країни.
Ще буквально два роки тому тут були сходи на другий поверх зовнішній. Пацієнти поступали сюди в амбулаторному зверненні, коли не були доставлені в карету швидкої допомоги. Зараз ми змінили благоустрій, трафік, правила дорожнього руху. Відповідно, ми зробили всі швидкі, поступають і пацієнти в невідкладному стані на червону зону. Це є єдиний центральний вхід лікарні. Облаштували його повністю безбар'єрним простором, з доступністю, інклюзивністю, з урахуванням всіх норм Д Б Н. Відповідно, зробили також на території такий арт-простір, це запустили пожежну водойму в якості басейну, де можна також е, певний е, такий момент, це є арт-реабілітація і ментальна реабілітація для наших воїнів-ветеранів.
Позаду мене ви бачите майданчик з перешкодами, який також використовується як зовнішній майданчик для реабілітації з перешкодами.
В межах безбар'єрного маршруту ми маємо десять будинків. Це є перша черга, це є високоповерхівки і мають бути облаштовані пандуси і підйомники для того, щоб дані будинки вони були доступні і безбар'єрні для людей з інклюзією, для людей на кріслах колісних. Ми плануємо облаштувати сім пандусів і двадцять два підйомники.
Ми знаходимося в Замарстинівському парку на об'єкті влаштування інклюзивного майданчику в парку Замарстинівському. Є влаштовані спеціальні входи і виходи на інклюзивний майданчик. Так само влаштовано два, два майданчика. Це один силовий, другий кардіоелементом і дитячий майданчик. Встановлено всього тридцять три елементи, це шістнадцять силових і сімнадцять кардіоелементів. На даний час дев'яносто, можна сказати, вісім відсотків виконані всі роботи. Залишається тільки зробити гумове покриття.
Наша майстерня є максимально доступною для наших пацієнтів. У нас всюди є доріжки, відсутність сходів, є тактильна плитка, двері відчиняються автоматично і весь простір є максимально комфортний для наших пацієнтів.
Лінійний парк – це буде така зелена велопішохідна інфраструктура, яка буде з'єднувати протезну майстерню, де ми зараз знаходимося, з муніципальним житлом, з Замарстинівським парком, в якому ми вже прогулювалися, та цілим комплексом лікарні Святого Пантелеймона. Цей маршрут буде проходити на відстані півтора кілометрів. Для такого візуального, ментального поділу цього простору ми плануємо інтегрувати в цей простір сучасну скульптуру, яка би була за кошти меценатів реалізована.
На шляху безбар'єрного маршруту є збудоване соціальне житло. Вже один будинок зданий в експлуатацію, ще будуються три, це є перша черга. Суть полягає в тому, що людина проходить лікування в лікарні Святого Пантелеймона, але на час реабілітації вона поселяється тут, в соціальному житлі.
Якщо говорити про цей рік, ми говоримо про доступність навколо госпіталю фактично там триста шістдесят градусів, так? Тобто з зупинки громадського транспорту на вулиці Личаківській, вздовж вулиці Яреми. Проектуємо тут більше паркомісць для людей з інвалідністю. Проведено поточний ремонт хідника з непарної сторони, з парної сторони. Я думаю, ми зможемо вже до вересня-жовтня реалізувати цей проект. Наступні кроки – це є сквер на перехресті Чернігівська-Пекарська, який має з'єднувати з проєктованим реабілітаційним центром Unbroken. Тобто воно фактично буде мати такий пішохідний зв'язок між військовим госпіталем і реабілітаційним центром, плюс діагностичним центром. Вони там є поруч, по сусідству. Ми розуміємо, тобто хлопці, які будуть проходити реабілітацію, щоб вони мали можливість з одної сторони там, чи лікування в госпіталі попасти в реабілітаційний центр, і навпаки, та, тобто ці, ці речі є вкрай важливі. Інший такий напрямок, який є важливий в нашому районі, це є зв'язати Госпіталь з центром надання адміністративних послуг, з районною адміністрацією. Також у нас є там пенсійний фонд, є відділення соціального захисту. Тобто важливо, щоб можна було безбар'єрно добратися до адміністрації.
У Львові спостерігаємо дуже позитивну динаміку, оскільки кожен, хто приїжджає до нас для обміну досвідом або задля того, щоб перейняти наш досвід на різні конференції, на різні заходи, від всіх чую зворотній зв'язок. Це не мої слова, це слова моїх побратимів, які з інших міст, з інших областей, про те, що у Львові все робиться для людей. І, на превеликий жаль, хотілося б більшими темпами, але знов-таки ми впираємося в фінансування. Все, що ми сьогодні маємо, і все, що ми в перспективі зараз маємо ще втілити в життя і робимо, і плануємо, це все робиться завдяки тим людям, які свідомо розуміють, наскільки це необхідно для нас в сьогоднішніх реаліях.